Тиждень насиченої роботи позаду. Завтра перший спаринг проти команди ДВТК з Угорщини. Давайте дізнаємось, над чим працювала команда, що вимагатиме Роман Григорчук і як почуваються футболісти під навантаженням. Перший тиждень роботи з командою, чи все йде за планом?
Так, відпрацювали добре, ми зробили майже все те, що хотіли. Зараз починається той час, коли ми вже будемо грати матчі, так що завтра перша гра. Завтра вже такий важливий день, бо ми вже мусимо завтра бачити, чи ми розуміємо, як ми хочемо грати. Так, і я розумію, що готовність у нас ще далеко не така, як треба, але все рівно всі тактичні риси, вони повинні бути видні на поле.
Яка у вас мета номер один до кінця цих зборів?
Щоб ми за такий недовгий час змогли найкраще зрозуміти наш футбол, наш стиль гри, і щоб ми далі просто його вже розвивали. І, звичайно, функціональна підготовка, вона має бути за цей час вже на достатньому рівні, бо для нашого стилю гри це має дуже важливе значення.
І останнє запитання: чи є суперник у списку спарингів, із яким зіграти особисто вам найцікавіше?
Ні, я дуже спокійно відношуся до суперників на зборах. То, що є певні такі вимоги, щоб ми грали, звичайно, з якомога кращими і з більш високого рівня командами. Бо ми розуміємо, що такі команди нас краще потренують, і на фоні таких команд ми будемо бачити, хто ми є на цей час.
Бо як почуваєшся через тиждень після початку зборів?
Все чудово, дивіться, яка погода, сонячно, працюємо. Всі розуміють, що це збори, це тяжко, але це ж твоя робота, ти отримаєш від цього тільки задоволення.
Які особливості в роботі Романа Григорчука можеш підкреслити?
Дуже багато тактики, розмов, теоретичних занять. Може, зараз не все виходить і ми не все розуміємо, але крок за кроком більше розуміння приходить.
З ким із суперників особисто тобі найцікавіше зіграти?
Та на зборах взагалі без різниці, з ким грати, тому що ти тільки відпрацьовуєш свої схеми, тактики, перевіряєш свої фізичні дані, тому неважливо. Головне, щоб все виходило і без травм, щоб всі були.
Аді, як почуваєшся після першого тижня роботи?
Тренер працює над впровадженням своїх ідей, а ми адаптуємось. Перший тиждень – це передусім час адаптації. Ми виконували індивідуальну роботу протягом відпустки, але вона відрізняється від командної.
З ким зі спаринг-партнерів особисто тобі найцікавіше зіграти?
З командою МЛС Vancouver Whitecaps, тому що це щось нове, не європейське. Ми не знаємо, як вони грають. Звісно, футбол – це футбол, але його зміст відрізняється залежно від команд. Тому спробуємо.